Більше двохсот п'ятдесяти спікерів, майже шістдесят сесій на шістдесятій Мюнхенській конференції з безпеки у Баварії. Сьогодні в Німеччині з'їжджаються лідери держав і урядів, парламентарії, міністри оборони та міністри закордонних справ. Одним словом, всі ті, від кого залежать реальні рішення.
Це найбільша європейська безпекова площадка, і ми говоримо також про посилення ролі Європи в самообороні, в обороні України, нарощуванні оборонно-промислового співробітництва, але так само готуємося до Вашингтонського саміту НАТО і маємо на полях Мюнхенської безпекової конференції більше восьми дискусій на рівні, на різних рівнях, на рівні міністрів оборони, закордонних справ, прем'єр-міністрів, генерального секретаря НАТО, двопартійних американських делегацій.
шістдесят років тому ті, хто приймали рішення, були інші. Наприклад, Микита Хрущов керував Радянським Союзом, а холодна війна була в самому розпалі. Але якщо перенестись в наш час, то, не дивлячись на ці довгі шістдесят років, загроза з боку Москви залишається тією ж, що й раніше. В цей готель за моєю спиною має зайти той, хто сьогодні керує передовою захисту від посягань Кремля на суверенні демократичні країни, а саме президент України Володимир Зеленський. Разом з ним будуть майже двадцять членів Конгресу США, держсекретар США Ентоні Блінкен, президенти Ізраїлю та Європейського Союзу та багато інших високопосадовців. Мета одна на всіх – перемога. Меседж конференції «Давайте жити дружно», лозунг «До миру через діалог». Але у України тут інші меседжі. Мир в Європі можливий, якщо і Європа, і США виконають всі взяті на себе зобов'язання по підтримці Києва.
Основна мета України – це посилення наших спроможностей військових. І ну, ми очікуємо, що все-таки буде розвиток із підписанням з таких безпекових угод з іншими країнами. Власне, в суботу чекаємо виступ президента України Володимира Зеленського, і це основний такий фокус буде на Україні в цей день. Але паралельно багато дискусій, які йдуть з приводу відновлення, і буде окремий івент, який стосується відновлення України. Сьогодні вже пройшла дискусія про те, як росіяни таргетують українську ідентичність, і от війна з ідентичністю.
Американская делегация здесь собирается подчеркнуть, что США собирается продолжать поддержку Украине и что США приветствует одобрение Евросоюза несколько недель назад нового пакета помощи Украине. А что касается Германии именно, мы понимаем, что немецкий народ имеет многие, обеспокоится о многих вещах, например, инфляции, Экономическая ситуация в стране и так далее. Тем не менее, немец, э, правительство Германии очень много делало и делает, чтобы э, оказать помощь Украине. В том числе в этом году Германия пред, представит э, э, допол- военную помощь в размере восьми миллиардов э, евро.
Тут же був представлений традиційний Мюнхенський індекс безпеки, який готується до конференції. Так, серед країн джі сім, Великої Сімки, на перше місце в рейтингу загроз Росію поставили лише Великобританія та Японія. У Канаді та США це, відповідно, третє та четверте місця, у Франції шосте, в Німеччині сьоме, а в Італії таки зовсім дванадцяте. Це показово. Росію не так бояться, як раніше, то ймовірно, що Україною пишаються все більше. Із Мюнхена Олексій Мацука, Ukrinform.